Звучить спокійна, медитативна музика, тепле світло, пахощі, тихий шум фонтану. Виходить головний герой, молодий чоловік, добре вдягнений, з телефоном в руках. Пальці нервово гортають стрічку соцмереж, обличчя
Ну, нарешті, весь світ кричить про релакс і догляд за собою. Може, тут я зможу знайти хоча б краплю спокою.
Вітаємо вас! Наш СПА – це місце, де тіло і душа обретають спокій. Яку процедуру ви бажаєте?
Щось, щоб змусити мене забути про все, хоча б на годину.
Одну секундочку. У нас є комплекс процедур «Гармонія тіла». Він допоможе відновити баланс.
Баланс? Хотів би я знати, що це таке.
М'яке світло. Герой лежить на процедурному столі, очі закриті. Співробітник лагідно робить процедуру, лунає тиха, спокійна музика. Але всередині героя панує буря.
І що далі? Відчуваєш полегшення, внутрішню тишу? Чи ця процедура просто ще один спосіб втекти від себе?
Тихо, тихо.
Все добре. Якщо що, я можу змінити техніку процедури.
Ні, просто продовжуйте.
Добре. Ха, ну і погода сьогодні. Так, йому ще п'ять хвилин. О, ви набагато швидше, ніж я очікував, будь ласка. От ваш чай. Дуже смачний. Ну як, вам стало краще?
Порожньому всередині нічого не допоможе зовні. Від себе не втечеш.
With your feet on the air, your head on the ground. Try this trick.